Оці кусачки перерізали вже кілограм 100 срібла. І купили ми нові, пробувати нові. Але поки я хвалюся кусачками, то я хочу показати про срібні контакти. Дивіться, є вольфрамові, є, от дивіться, ось контакт, наприклад. Це хороший срібний контакт. Дивіться, його коли кусаєш, от, наприклад, цей. От я давлю його зараз, і воно чувствую, як вжимається. Знаєте, як, ну, ніби плотність така, м'який він, типа. Оп, він то стрельнув, але воно вжималося м'яко, хорошо вжималося. Тепер це воно. Може кришитися. Так, чуть-чуть легенько зусилля дав, і воно раз покришилося. Ось срібний контакт, наприклад, беру. От воно м'яко, от воно тут теж, типу, як стрельнуло, але м'яко. Воно, кусачки його вдавлюють, знаєте, типу, от. Тепер дивіться, вольфрамові. По-перше, вони дуже важкі. От берете в руку, воно важке. І воно як якась щебенка, дивіться, я куточок беру зараз, і воно не бах, полетіло. Воно навіть не вдавлюється, воно ніби, ну як якийсь камінець. Типу, от тепер я навіть не можу його вкусити, і воно, ну, я як желізо об желізо я кусаю. Вольфрам, воно дуже велика. От я не можу, все, бачите його. Кусочок беру, о, полетіло. Воно як щебенка. Оце вольфрамові, такі ми не беремо. Тобто, це що по контактах. Контакти на сьогоднішній день не магніт 20 гривень 50 копійок, а магніт 15 гривень 50 копійок. На міді 6 гривень. Цікава тема металобрухту? Підписуйся на канал.